Слава Україні! Триває триста двадцять шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник здійснив вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України. Противник не полишає своїх намірів захопити повністю Донецьку область. Веде наступальні дії на Бахмутському і Авдіївському та намагається покращити тактичне положення на Куп'янському і Лиманському напрямках. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь та Російської Федерації продовжують виконувати завдання у прикордонних з Україною районах. В той же час мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Сопич, Вовківка та Кіндратівка Сумської області та Стариця, Гур'їв-Козачок, Бударки, Вовчанськ, Стрілеча, Тернова, Хатнє і Тополі на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог обстріляв райони понад п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Дворічна, Котлярівка, Крохмальне, Берестове і Вільшана Харківської області, а також Новоселівське, Стельмахівка, Невське, Кузьмине і Червонопопівка на Луганщині. На Бахмутському напрямку обстріляно позиції наших військ в районах понад двадцяти населених пунктів. Зокрема, це Спірне, Красна Гора, Кліщіївка, Іванодар'ївка, Соледар, Бахмут, Дружба та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку під вогонь окупантів потрапили Георгіївка, Веселе, Авдіївка, Мар'їнка, Водяне та Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку обстріляно Вугледар, Пречистівку та Микільські дачі. На Запорізькому напрямку ворог завдав вогневого ураження по районах понад двадцяти населених пунктів. Серед них Милове, Гуляйполе, Дорожнянка, Залізничне, Чарівне, Мала Токмачка, Степове та Качкарівка Запорізької області. На Херсонському напрямку обстрілів зазнали райони понад п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема Херсон та його передмістя. Противник продовжує зазнавати значних втрат. Так, через нестачу ліжкомісць у лікарнях населеного пункту Горлівка Донецької області всіх поранених з лінії фронту на Донецькому напрямку евакуюють до Жданівки. Авіація Сил оборони протягом доби завдала сім ударів по районах зосередження окупантів, а також два удари по позиціях протиповітряної оборони противника. А наші ракетники і артилеристи уразили два райони зосередження живої сили російських загарбників. Вірте у Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!